Ліпома і атерома – це одне і те саме?
Не зовсім. Давайте я зараз вам коротко поясню. Ліпома – це новоутворення з підшкірної клітковини, тобто з самого жиру.
Що?
Ну, да. Ліпома – це новоутворення з підшкірної клітковини, тобто воно не завжди швидко росте, може ніколи не запалюється. А ось атерома – це закупорка сальних залоз, тобто вона може нагноюватися, збільшуватися.
Чи потрібно їх видаляти?
Так, дійсно, обидва новоутворення потрібно видаляти, тому що, наприклад, ліпома вона не може запалюватися, але вона може рости та заважати людині. А ось атерома навпаки може запалюватися, нагноюватися та абсцедуватися, і вже буде гнійна запалена рана. Процедуру з приводу видалення можна зробити безболісно, швидко та без ускладнень. Тому записуйтесь до мене на консультацію. Я лікар-хірург Ткаченко Владислав Сергійович медичного центру INEO.